Учні, записуємо тему першого уроку. Правила нового світу. Як жити в новій реальності та легко проходити свої трансформації. Хто хоче відповісти, чому ця тема так важлива? Хіхловська, ти.
Якщо не встигнемо пробудитись, земля нас скине.
Ось що стається з людьми, котрі не хочуть йти в нову реальність, не хочуть змінювати своє мислення, не хочуть працювати зі своєю енергією. Вони постійно відчувають апатію, стан жертви, відсутність енергії і як результат немає грошей і постійні проблеми в житті. Але можна перейти в нову реальність. І для цього потрібно лише знати правила. І перше з них – це навчитися жити в потоці, а не в боротьбі. Коли довіряєш процесу, енергії стає більше, можливості приходять легше, а грошей стає сильно більше. Хочеш дізнатися всі правила, коди та алгоритми нової реальності? Пиши слово «анкета» в коментарі, і ми тобі вишлемо всю інформацію про інтенсив.
Ну, дзвоник через хвилину, можна я потім напишу?
Скільки вже можна віддавати свій потенціал іншим? Тільки перша тисяча місць з бонусами.